Так, вітаю, шановне товариство, панів, столярів і всіх, хто має наснагу і силу до праці. Ну та й взагалі, всім удачі, всім привіт. Дивіться, сьогодні трохи спішу, бо їду у Львів на виставку. Сьогодні відбувається деревообробна виставка, другий день, міжнародна у Львові. Але думаю, перед тим, як поїду, склею вхідні двері, маю в роботі. І думаю, заодно покажу, яким методом я це роблю. Люблю поділитися своїм досвідом, знаннями. Дивіться, з чого сам перед, з чого складаються, з чого формуються вхідні двері. Таким методом. Значить, є два полотна. Два полотна. Тобто, в даному випадку то є одні двері, але це є закрашене білим, а це, власне, затоноване таким кольором, як буде вхід, тому що клієнт захотів, щоб двері з сторони хати відповідали, бо ми їм робили міжкімнатні двері, такі білі, патиновані, а ззовні він хоче, щоб були ці. Тобто нема проблем, робимо двері на дві сторони різні. Вже як то я тої теми цепився, значить, навіть ми мали такий момент, що коли клієнт хотів, щоб внутрішні двері були, відповідали формі дверям міжкімнатних, тобто таким способом то не є жодних проблем. Ви можете робити з кімнати одну обв'язку дверей, яку пасує, а назовні робити іншу. Значить, як виготовляю я саме? Ну, сам принцип зрозуміло. Бо, значить, самі полотна я формую за допомогою мебельної обв'язки. Одне полотно має товщиною 25 міліметрів, і це має 25 міліметрів. І проміжуточна вставка між ними має 2 сантиметри. Тобто загально до громади нам вийдуть двері 7 сантиметрів товщини. Ну все, напевно, щось загальне то я сказав. Зараз ми поставимо перші двері, і я покажу, яким способом. Ще одне важливе, чуть не забув. При склеюванні тих всіх трьох деталей до громади дуже важливим є моментом, щоб ви виставили ідеальну рівну поверхню. В даному випадку горизонтально мається на увазі. Бо як у вас буде от опора, на якій ви склеїте три до громади незалежних деталі, якщо у вас буде якийсь кут завалений, чи, ну, і ви ті три деталі так склеїте, так у вас і вийдуть двері. Зрозуміло, але на то треба звертати увагу і от виставляти ту площину, щоб вона вам була по горизонтально ідеальна. Бо інакше нові двері будуть, звичайно, будуть скручені. Добре, зараз ми з Михайлом поставимо це, і я послідовно постараюся показати, як громади. І частково покажу, я закріпив от рамку на одну частину полотна, на зовнішню, і роблю отвори. На майбутнє я буду там докладніше покажу, коли буду збирав, а то так зроблю проміжуточне відео, щоб просто візуально показати. Поставив собі обмежувач, щоб не просвердліти навскрізь.
Є два полотна, так? Одні полотні я просвердлів вже і забив шканти. Тепер поставив друге полотно, для того, щоб там не підганяти, щоб не це, воно ролі і так не буде грало. Я зроблю незалежні отвори, один полотне одне від одного. І в процесі вже далі, як будемо збирали ми це все до громади, ви зрозумієте, як це все, постараюся якось докладніше то пояснити, яким способом я це роблю. Добре. Так, друзі, поставили ми полотно на підготовлену нашу базу, так як я вже говорив. І щоб не займати час, Михайло наносить відносно, де у нас буде проміжуточна лежала рамка, наносить зразу клей. Значить, зараз нанесе клей і сюди ми поставимо, власне, нашу проміжуточну раму між полотнами. Нема часу чекати, бо знаємо, що клей до стиску має максимум там 15 хвилин, тому ми його нарізали, наносимо трошки рясно, так, щоб він нам не встиг пристинути, поки ми нанесемо, бо нам ще треба заповнити, нам треба. Ну і ставимо рамку. Так як я вже перед тим показував, ми поробили отвори. І дуже легко нам тепер буде позиціонувати за одне. Ми спозиціонували, нам сіло на місце вже, дякуючи направляючим нашим. І за одне на майбутнє, бо дерево є дерево, воно буде рухалося. Ця рамка буде зв'язана і буде тримала постійно наші двері, стабілізувала. Так, значить, все. Ми заставили рамку і зараз другим етапом Михайло зараз буде наносив клей на цю раму, звичайно. Ну, і тоді вже накриємо, власне, цим полотном. Давай, Михайло. Раму. І бачите, от ті отвори. Нам от там є шканти на там ті, а вже в другу раму підуть шканти, які є, власне, отут на дверях. Так, Михайло далі продовжує наносити клей на другу частину, а я натомість почну наносити піноклей. Тобто використовуємо ми такий польський на даний випадок. Ну, фактично, я привик до фірми Akfix, але просто зараз чомусь він десь пропав, його нема. І наголошую, то не є піна, то є піноклей.
Так, шановне товариство, зразу говорю, хоч то є клей, але він також має властивість трошки набухати. Не трошки, досить суттєво. Тому, при тому, що наша додаткова частина, ота рамка, має 20 міліметрів, значить, ми стараємося робити струю таку клею, щоб нам ніби якби половина була. Все є, все то провірено, воно все гарно заповнить. Воно виросте, ну, воно не буде так тиснуло, як це, як піна. Воно такої властивості клей не має. Але не це. Багато, бо потім буде проблема. Буде реально вам. Ми можемо бачити, тут я наніс, Михайло, ходи сюди. От, наскільки скорим темпом, і бачите, тут вже все, воно починає докупи сходити, починає рости. Тобто, воно ясно, що воно не виросте так, як було той, як піна, але з тим треба в межах розумного. Не все то, що багато, є добре. Все, от таким методом ми нанесли. Ну і зараз поставимо то полотно і почнемо зажимати. Зараз ми візьмемо друге полотно, ми завдяки тому, що є направляючі, воно стане на свої отвори і все нам чітко. Ми собі можемо спокійно стискати і без всяких проблем. Все. Значить, друзі, дивіться, поставили, все, воно ясно, зрозуміло сіло. Тепер, так як ми знизу маємо направляючі, так само зверху ставимо дві направляючі на ребро жорсткі. Наголошую, нижня частина має бути відносно вертикалі виставлена ідеально. Бо зараз як ми тих три сендвічі стиснемо, якщо б нам одна частина завалювалася, ну зрозуміло, да, що воно, до того треба ставитися акуратно і це. Ну і все, будемо зараз струбцинами то стягнемо звідси, тут спочатку до столу, тим самим вирівняємо, не дамо перекоситися. Ну і обов'язково тут гарно. Ну, самі розумієте, чим більше маємо струбцин, тим воно, звичайно, краще. Так, Михайло, допомагай мені. Так, друзі, бачите, по кругу дали струбцини, гарно ми то стягнули клей. І, ну, зараз вже вечором лишаємо, то і так буде до ранку. Так, друзі, от тепер бачите, струбцин забагато не буває, але такою послідовністю ми зібрали три полотна до громади, три деталі, тобто наповнюючу, дали середині, ну, все ви бачили, 10 разів повторяти не буду. В кінцевому результаті бачимо, ми отримали полотно, отримуємо 70 міліметрів чи 7 сантиметрів. Я, звичайно, роблю буквально пів сантиметра, роблю відносно, формую от деталі, коли їх збираю до зборки. Пів сантиметра на загальну площу. Потім на формації я, ясно, теж вже скалібрую.
І будемо тягнути чверть, і будемо полотно. От таким способом, ну, коротше, кого буде якісь, хлопці, кого буде якісь питання конкретніші по чомусь, задавайте, не стидайтеся. Є від того всякі способи, є телефони, є інтернет, є всякі сторінки. Буду відповідав. Все. Всім дякую за увагу, удачі. Буде щось гарне, цікаве, ще покажу.